Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо вдома у лікаря-анестезіолога Рівненської обласної дитячої лікарні Павла Сільковського. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня! А ми до вас.
Доброго дня. Щиро просимо.
Гостей любите зустрічати?
Звичайно. Або зустрічаємо, або самі кудись їдемо в гості.
Як давно живете в цій квартирі?
Я практично з дитинства, мені було півроку, коли ми сюди переселилися, я з батьками тут виростав. Потім батьки переселилися в село, побудувалися, а ми залишилися тут. Я вже одружився і зараз далі проживаю з сім'єю.
Ваша сім'я – це дружина і четверо дітей.
Так.
Зараз вдома хто?
Всі. Зараз вихідний день, тому ми всі вдома.
Отже, будете мене сьогодні знайомити із всією своєю великою сім'єю.
Звичайно.
Що ж, ідемо тоді знайомитись.
Ходімо. Оце моя дружина Оля і наших четверо дітей. Три хлопчика в нас і дівчинка.
А хлопці дівчинку не ображають? Ображають? Ану, розкажи нам.
Дуже не, не подобається, як вона сюди в цю кімнату заходить і тут дуже сильно шумить.
Поділили територію, гонять дитину.
На, на порозі он кордон у них іде.
Угу. А це чия кімната? Хлопців кімната, так? Так? І того вони її не підпускають. Розкажіть мені про свого тата, який він вдома.
Він здебільшого в Фейсбуці переговорюється зі своїми пацієнтами і, і навіть на, на обід або на вечерю не, не йде, щоб, щоб, щоб попереписуватись чим подовше.
Ось так, всю правду вам розкажу. Це кажуть, хочеш знати правду, спитай її в дітей.
Да, да, да.
А з вас хтось хотів би стати лікарем, як тато?
Я ні, тому, тому що в мене не, не такі здібності.
А які в тебе здібності? Ким ти хочеш стати?
Ні, я біль, більш хочу стати ем, ем, моряком.
Моряком?
Ні, ем, капітаном підводного човна.
Ого. Ну, в тебе великі плани життєві. А ти ким хочеш стати?
Я би хотів бути лікарським пілотом.
Це що значить? Літати на санітарному літаку чи як?
На гелікоптері.
А, на гелікоптері.
На лікарському гелікоптері.
А тато знає, що його син хоче стати лікарським пілотом? Чи перший раз про це почув щойно?
Ну, вони один тиждень хочуть одним, На наступний інший, вони ще.
Плани міняються.
Та, да.
Ольга, скажіть, важко виховувати чотирьох дітей?
Єва,
Навіть не знаю, як сказати. Думаю, що не важко. Е, Ну, всяке буває. Буває, що вони слухняні, а буває не дуже. Головне, щоб були здорові.
Павло вам допомагає в вихованні дітей?
Е, так, він е, рідко, але його виховання таке м, більш ефективне, ніж моє, мабуть. Не так часто е, буває вдома, але вплив його дуже суттєвий в вихованні.
Угу. Оля, приємно було з вами познайомитися.
Взаємно, я теж була рада бачити.
Ну, все, хлопці. Забираю вашого тата, йду на кухню з ним пити чай. Ви не проти?
Не, не проти.
Що ж, йдемо тоді пити чай.
ходімо.
Все, до побачення. Побачення.
Ходімо, пані Таню, це наша кухня. Тут дружина готувалася, спекла торт, підготувала, так що можемо пити чай.
Видно, що мене тут чекали.
Ми любимо гостей. Сідайте, будь ласка, спробуйте, як, як мене дружина готує.
Видно, що готувала професіонал.
Дружина кухар-кондитер.
Так.
Притримую вам.
Дякую.
Ось. Так, ще в нас є чай. Один.
Що ж, давайте будемо пробувати торт.
Смачного.
Дякую вам теж. Смачно відчувається, що дружина кухар-кондитер. Мабуть, на кухню ви приходите тільки тоді, коли треба поїсти, так?
Так, ще до одруження я сказав дружині, що кухня – це твоя територія.
Угу.
І не те, що я не вмію зовсім готувати, але я, я цього не люблю. У мене є речі, в яких я почуваю себе набагато більш впевнено, ніж на кухні.
Вашій дружині, мабуть, не зовсім просто, тому що потрібно нагодувати шість чоловік, сім'я у вас велика, але все ж таки, мабуть, ну, дивлячись, чим порівняти, тому що ви виросли в багатодітній сім'ї, у вас було одинадцятеро дітей.
Так. Порівнюючи з тією сім'єю, в якій я виростав, то наша сім'я ще доволі така е, невелика. Хоча е, я знаю, що от зі свого досвіду, знаєте, що все-таки багатодітна сім'я – це дуже добре, тому що е, з дитинства е, діти навчаються якось ділитися один з одним. Навіть от ось зараз мої діти, коли отримують щось в школі, там, чи в когось там день народження, вони приносять якісь подарунки, вони ніколи їх не з'їдають самостійно. Вони приходять додому і розділяють для своїх братів і сестри. Ось, і я знаю, в своїй сім'ї ми так само в цьому ділилися, і тепер, знаєте, це е, просто оці от почуття егоїзму, вони відучуються ще з дитинства. Ось тому е, я завжди мріяв, щоб у мене теж була велика сім'я.
Тобто четверо дітей – це ще не межа.
Ну, будемо жити, будемо бачити.
Ну, якщо повернутися до вашого дитинства, з якого віку ви себе пам'ятаєте?
Ну, приблизно десь із шестирічного віку.
Майбутній лікар Павло Сільковський, коли був маленьким хлопчиком, він боявся лікарів?
Я так дуже смутно пам'ятаю ці, ці моменти, але так деякі дещо пам'ятаю, коли десь в дворі проїжджала швидка допомога, ось то я просто біг, ховався, і батьки тепер мені розповідають, що я ховався в ліжко, закривався одіялом і боявся, щоб ці лікарі не прийшли, не прийшли до нас. При цьому всьому, в той самий час, взагалі, якщо це не були якісь там, знаєте, такі мигалки, сирени і все, то споглядати за людьми в білих халатах у мене викликало якесь таке щире захоплення. І ще з дитинства я просто не уявляв себе ніким іншим, напевно, ніж медиком. Спочатку я пішов в медичний коледж, закінчив його, став, став помічником лікаря, а, а вже потім все-таки оце бажання, воно змушувало мене йти далі вчитися.
Але я знаю, що перша ваша спроба вступу до медичного університету була не зовсім вдалою.
Ще коли я їхав вступати, звичайно, мої колеги по лікарні, вони, вони мені говорили, ну, якщо ти їдеш просто сам, без всяких там зв'язків, без всяких коштів, то швидше за все ти повернешся назад. Але я дуже добре вчився, я готувався, я хотів доказати, ні, я таки, от, я таки вступлю і я буду навчатися. І я поїхав, я здав всі екзамени, але не пройшов по конкурсу.
Угу.
І, звичайно, це була така образа. Я пам'ятаю, забрав свої документи, приїхав у Вінницю на залізничний вокзал, декілька годин сидів в очікуванні поїзда і дивився просто на ті всі транспорт, на людей, які проходили, і думав собі, все, це, напевно, останній раз, коли я приїхав в це місто, більше я сюди ніколи не повернуся. Але якось так рік пройшов, знаєте, емоції вляглися, і я вирішив, що ну, я нічого не втрачу, якщо я ще раз попробую. І я поїхав, і вже вдруге все-таки я вступив на навчання, і я тепер, ну, насправді я дуже вдячний Богу і долі своїй за те, що, за те, що я таки поїхав тоді другий раз, тому що саме в цьому місті, у Вінниці, я знайшов свою половинку, за яку я дуже радію.
Угу.
У мене там народилося двоє дітей ще під час мого навчання.
А пам'ятаєте той день, як ви познайомились з дружиною?
А це не було якась така, ну, щось таке дуже особливе. Це з дружиною я познайомився в церкві. Просто я регулярно відвідував церкву, і так само, як, ну, як багатьох інших молодих людей, я, я її знав. Вона мені подобалася як людина взагалі, але я ніколи, в принципі, до певного часу не розглядав її як там потенційно свою там наречену чи дружину. Просто я, от по всіх людських якостях вона мені подобалась, але ну, якихось там таких, знаєте, любовних почуттів не мав. А потім просто в якийсь момент тільки так хоп, щось як перемкнуло. І це вже, напевно, через років чотири-п'ять нашого знайомства.
Тобто кохання прийшло пізніше?
Так, набагато, так.
Що стало тією переломною такою е, точкою, що ви кажете, щось там переключилося?
Да. Ну, мені от, от якось, знаєте, так тяжко сказати, просто в якийсь момент прийшло відчуття, ну, прийшло відчуття, що тобі чогось не вистачає.
Відчуття таке, що от, ну, були друзі, тепер тебе друзі ці не задовільняють. Відчувалося, що чогось не вистачає. Я, я зрозумів, що ось, напевно, не вистачає от цієї другої половинки. І потім я, я сам не знаю, якось так, знаєте, от просто в якийсь момент я от побачив, і якось Оля мені представила в якомусь іншому образі. От якщо раніше вона мені була звичайна, нормальна, там, приємна дівчина, то е, просто мені якось мені захотілося з нею спілкуватися. В принципі, в, в мене таке було розуміння, що дружина це має, має бути там, знаєте, не лялька, з якою я маю ходити і її показувати як на подіумі, а дружина має бути моїм другом, який буде підтримувати мене в, в моєму житті і просто яка допоможе мені реалізувати от те бачення і ті цілі, які я ставлю перед собою, яка, з якою я можу, зможу ділитися своїми болями, своїми переживаннями, яка зможе мене підтримувати. Тобто, тобто я не шукав якусь просто картинку, я, я, я шукав глибоку людину, з якою можна нормально поговорити.
Ви, мабуть, просто в той момент зрозуміли, що це саме та людина, яка може вас наповнити.
Напевно. Якесь було таке, знаєте, справжнє розуміння, що це якраз те, що я шукаю.
Вивчаючи вашу біографію, спостерігаючи за вами в соцмережах і аналізуючи відгуки про вас як про лікаря, я прийшла до висновку, що ви, ну, не з тих лікарів, які приходять на роботу, аби відбути свою зміну, а навпаки з тих, хто постійно шукає нові підходи, хто, запозичуючи закордонний досвід, намагається втілити його вже тут, в Україні.
Угу.
Ну і, зокрема, після вашої поїздки до Сполучених Штатів вам вдалося реалізувати ідею вільної реанімації і втілити вже її тут, в Україні.
Ну так, коли я поїхав на стажування в Сполучені Штати і просто побачив те, що відбувається там, це, це взагалі змінило мій світогляд і моє мислення. Тому я говорю, що, знаєте, їздити за кордон дуже корисно. Це змінює людину і відкриває нове бачення, нові можливості. І ось, ну, я прийшов на роботу спочатку до себе в Україні, і це у нас було так. Я працював в реанімації, відділення важке, пацієнти важкі, діти. І ось е, все це відбувалося так. То, не дай Бог, кому доводилося бувати, там він знає. Просто везуть пацієнта, родичі всі переживають, йдуть за ним, відкриваються такі двері, пацієнта завозять, двері закриваються, і, і це два світи окремих. Там знаходяться пацієнти, за іншою стороною дверей знаходяться їхні родичі. І все от їхнє спілкування відбувається через оці двері, через такого посередника лікаря. І я так собі уявляв, що це так нормально, це так має бути. Але коли я поїхав туди, я просто, я просто побачив такі речі. Стоїмо ми там в реанімації з лікарем, в, в палатах всюди от лежать діти, біля дітей їхні батьки, їхні родичі. І я запитую у лікаря, що це нормально, що родичі, все є. А лікар говорить так, а, а чому це ненормально? Звичайно, як хвороба для дитини – це стрес, болючі маніпуляції – це стрес, чужі люди – це стрес. І якщо від них забрати ще рідних, так це буде ще більший стрес, про яке одужання ми тоді будемо говорити. Я просто подивився і думаю, вау, які підходи, наскільки інші до людини. Тобто людина – це не просто організм з набором функцій, це Це особистість. І коли я повернувся додому, я зрозумів просто, наскільки от ще той кам'яний вік, якому, ну, мені так здалося, що в якому ми живемо.
Угу. Ми просто звикли, ми просто бачили тільки таке, ми не знали, що може бути по-іншому.
Та... Так, так, я цього не знав, я цього не бачив. І тому, звичайно, я почав говорити про це, я почав е, практикувати це в своїй, е, в своїй реанімації, в якій я працюю. Потім е, я почав писати про це в соцмережах. Е, почали ми контактувати з іншими людьми, які теж про це переживали, які теж з цим стикалися. Зібралася така певна, знаєте, група однодумців. Ми організувалися, ми почали за це боротися, і, зрештою, ця вся боротьба привела до того, що в Україні ситуація змінилася. У дві тисячі шістнадцятому році був виданий наказ Міністерства охорони здоров'я про безперешкодний доступ рідних в реанімаційні відділення. На сьогоднішній день просто я приходжу на роботу і я справді радію, тому що а якби е, кілька років тому ви попали б в реанімацію, ви побачили б дітей, які лежали в ліжках прив'язані за руки і за ноги, тому що якщо вони були в свідомості, да, і в них якісь там катетери, зонди, звичайно, дитина вириває на собі, і у нас немає стільки медперсоналу, щоб за ними слідкували. Важко уявити, що відчуває в цей час дитина, яка лежить прив'язана в свідомості, і до неї підходять робити чужі люди якісь маніпуляції. Вона не знає, чому біля неї немає мами. Вона ображена на весь світ, вона ображена на своїх батьків. Чому їй боляче, її залишили. Вона ж то не знає, що...
Ще й в чужому середовищі.
Так, вона ж не знає, що маму просто не пускають. І я бачив такі моменти, коли батьки пізніше приходили, або, наприклад, дитину вже потім переводять в відділення, а вона відвертається від мами і не хоче з нею спілкуватися. І якось раніше про це не думали. На сьогоднішній день у нас лежать хворі, біля них лежать мами. Вони їх годують, вони їх перевертають, вони роблять їм профілактику пролежнів, вони їм міняють там підгузники.
Хто, як не мама, може краще подивитися за своєю дитиною, правда?
Звичайно, ми ще не провели таких досліджень, як це впливає на одужання, але я переконаний, що це, це є великий, дуже позитивний ефект для одужання дітей. І я радію, що це не обмежилось тільки моєю реанімацією, в якій я працюю, що це поширилось на всю нашу країну.
Угу. Сьогодні, так, сьогодні це підтримано на державному рівні, ваша ідея.
Да. Так, так, так.
У вас є ще також великий досвід волонтерської лікарської роботи, так? Я знаю, що ви були на Гаїті після землетрусу і в Кенії.
Так.
Якщо не помиляюся, разів п'ять ви там побували, так?
Угу. П'ять разів був в Гаїті і один раз був в Кенії. Да.
Угу.
Угу.
І е, в попередніх своїх інтерв'ю ви неодноразово говорили про те, що після цих поїздок у вас відбулося переосмислення світогляду вашого, і е, ви подивилися на стан нашої вже медицини вже зовсім під іншим кутом зору.
Ну, так.
Що вразило найбільше?
Е, ну, знаєте, так традиційно ми звикли дивитися на краще і говорити, ой, як ми там глибоко і далеко сидимо і все. Але коли я почав їздити по світу, коли я поїхав в ці реально бідні країни, країни третього світу, то я просто зрозумів, що якщо подивитися на е, наших людей, на рівень їхнього життя, я кажу в загальному, не, не опускаючись до якихось конкретних там історій, То е, насправді він не такий поганий.
Угу.
Я просто я бачив дітей, які, які були е, опухші від голоду. Я ніколи не бачив такого в своїй країні, слава Богу. Е, я бачив такі страшні речі, які там відбуваються. Я бачив реально голодних, хворих людей просто в такій безнадії. Вони не можуть, е, не можуть знайти близько ніякого лікаря, який би їх, їх би полікував. І після того всього я просто зрозумів, що насправді я живу в чудовій країні. Я не говорю про те, що да, у нас все класно. Ні, у нас є до чого прагнути. Ми, мені здається, якщо взяти отак от весь світ, поставити на одну пряму, то я не думаю, що ми знаходимося десь дуже ззаду. Ну, я так собі думаю, що це десь, напевно, в першій половині все-таки, а не, а не в другій.
А що було найважчим для вас у цих поїздках?
Найважче, напевно, те, що, що проходить через твою емоційну сферу. Звичайно, це життя в таких екстремальних умовах, це все, але це можна, до цього можна призвичаїтись. Але коли ти бачиш людей, <clears throat> які живуть так, і, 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 і боляче просто було, і важко дивитися, думаєш, ну вони ж такі самі люди, в принципі. Такі, як ми, як інші. Вони так само переживають, вони так само плачуть за своїх дітей, вони їм так само боляче. І при цьому всьому перспективи навіть не видно. Якщо ми можемо якийсь вихід знайти, то вони не можуть. Що таке для наших дітей апендицит? Це поїхали в лікарню, прооперувалися три-чотири дні і поїхали додому. А <clears throat> для гаїтянських чи навіть для кенійських часто дітей апендицит – це вирок. Це, це означає попрощатися з дитиною і похоронити. Що таке цукровий діабет? Цукровий діабет – це в розвинутих країнах це спосіб життя навіть, а не хвороба. У нас це хвороба, але яка дуже успішно коригується, люди собі живуть до глибокої старості. Що таке цукровий діабет там? Цукровий діабет – це вирок. Захворів і помер. І так багато, багато, багато. Я бачив людей в тридцять років, які вже залишалося по два, по три зуба. Ось вони і вони не можуть е, нічого зробити. Вони приходили до мене і просили просто повиривайте всі зуби, щоб вони не боліли. Тому бачити на це, це було дуже важко. Просто думаєш, ну чому? Чому так? Таке рідке, різне.
Ти, ти бачиш, що складно, так, але зробити нічого не можеш.
Так. Фактично ти можеш допомогти в якійсь мірі в той момент, коли там є, але ж ти розумієш, що це, це тимчасово. Ми приїхали, допомогли, ми поїхали. А далі вони знову живуть, живуть і в таких самих важких, важких умовах.
Я думаю, що ви та людина, яка як ніхто знає, що таке бути на межі життя і смерті. Мабуть, як ніхто розуміє е, цінність самого життя. За що відчуваєте найбільшу вдячність?
Ну, я думаю, знаєте, що вдячність, якщо вона є, то вона якби поширюється взагалі на всі сфери твого життя. Але е, я пам'ятаю якби свої завжди такі переживання, знаєте, коли от в черговий раз е, дружина вагітна, і от ми знаємо, у нас буде дитина, а я працюю в лікарні, я кожного дня бачу хворих дітей, я бачу важко хворих дітей. І, і завжди таке переживання і молитва така: Боже, поможи, щоб ця дитинка розвивалася здоровою, повноцінною. І ось приходить цей момент, значить, пологів, і народжується повноцінна, здорова дитина.
І це просто величезне щастя. Це величезне щастя, величезна просто вдячність Богові мати, мати здорових дітей. Я, і, знаєте, мені не страшно, що їх мене четверо, мені не страшно, якщо їх буде навіть більше. А, аби тільки дав Бог, щоб вони були живими і здоровими.
А ви були хоча б раз присутні на пологах?
Всі рази.
Всі рази.
Всі рази, так. Я вперше, коли вперше дружина народжувала, ще це не було так вільно. Трохи тяжко було попасти на пологи до дружини. Але я розумів, що знаходячись десь там, я буду переживати набагато більше, ніж коли я буду поряд. І тому я зробив все, що я тільки міг, я там підключив все, що міг, але тільки таки попасти на пологи дружини. Ну, а далі вже наступні, це вже було тоді вільно.
Пам'ятаєте свої оті відчуття?
Звичайно, пам'ятаю, це вони, вони, знову ж таки, вони якісь особливі. Як ми говорили про те, як, як я зрозумів, що <laughs> моя дружина, якщо не дружина, вона моя, так і, і то. Це такі відчуття, які пояснити важко, але їх треба просто пережити. Той, хто став батьком, той, той може знати. Да.
Після того, як побуваєш на пологах, мабуть, більше цінуєш дружину, мені здається.
А в тому числі, в тому числі, я хочу сказати, знаєте, сказати такий момент, насправді це важко, знаєте, дітей в школу відправити, зібрати в садочок, потім в музичну школу. І це, це важка робота. Наприклад, я в лікарні там полікував дитину, вона здорова, і цей результат видно. А от дружина зготувала торт, його з'їли, його немає. З'їли, немає. Кожного дня. От, тобто це робота, яку ти не бачиш. І буває, вона вночі прокидається до дітей. І от я вранці прокидаюся на роботу, е, збираюся, і я знаю, що моя дружина е, стомлена. Вона прокидається, я говорю, полежи, ну, полежи, я там зготую собі сам сніданок, все буде нормально. Але при цьому, поки я там збираюся, вмиваюся, вона йде на кухню і таки, і таки готує. І знаєте, можливо, я це і рідко говорю, але насправді я відчуваю тоді глибоко-глибоку вдячність до неї. І просто я от цілий день працюю, працюю, а у мене там десь сидить всередині, от вона заради тебе встала, зготувала тобі. І я думаю, ну, що би мені таке зробити для неї теж приємне, щоб все-таки якось їй віддячити.
Коли відчуваєш, що роблять для тебе, хочеться віддавати вдвічі більше, правда?
Так, так. Тому що, тому що це не просто, знаєте, це не, це не просто там от, е, взяв стакан і ти передав. Тобто це речі, коли, коли людина справді стомлена, але вона все одно пересилює себе і все одно е, хоче служити тобі. І тоді ти розумієш, наскільки от потрібно бути ну, вдячним насправді для.
Але ви знаєте, не всі чоловіки це розуміють, на жаль.
На жаль, так, на жаль. Я не можу сказати, що я ідеальний. Да. Бувають речі такі самі, коли і е, щось робив, і є якесь невдоволення, чи, чи з мого боку, чи з дружини боку. Це все сім'я, але мені здається, все от, важливо не те, от, як такі якісь речі бурі, такі якісь урагани стаються, а як ти виходиш з того. Приходжу я з роботи, от сідаю тут вечерю, дружина стоїть, дивиться в вікно і говорить, що на вулиці там е, батьки з дітьми гуляють. Я говорю, ну, ну хай гуляють.
Раз, дивлюся, вже якась проблема. Ми, знаєте, ми чоловіки такі прості, ми не, ми не розуміємо цих намьоків, нам треба прямо говорити. Я такий, я не зрозумів, Оля, що, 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 що трапилося, чому ти, чому ти образилася? Виявляється, треба було, ну, вона хотіла, щоб ми пішли погуляли. Я говорю, ну, треба було просто сказати, давай підемо погуляємо. Окей, давай підемо погуляємо. Я не завжди розумію отакі, коли мені говорять отак не прямо, знаєте. І тому якісь такі речі бувають. Тому, тому да, але в загальному, звичайно, намагаємося, да.
Мені здається, в загальному це залежить більше від взагалі психологічної зрілості людини, тому що коли вона психологічно зріла і доросла, то вона не буде шукати конфлікти там, де їх немає, правда?
Так.
Вона ж намагається якось вирішити їх так взаємно.
Сто відсотків. Так.
На сам кінець це вже склалася така традиція, коли програма «Ми до вас» приходить в гості, коли я приходжу в гості, я думаю, що ви вже знаєте, що це не секрет, це означає, що ви особливий.
Угу.
Чому ваша особливість, як ви думаєте?
Я думаю, можливо, в тому, що я такий є виражений екстраверт, і я не лише роблю щось своїми руками як лікар, але я люблю спілкуватися зі своїми пацієнтами, пояснювати їм. І навіть якщо вони мене десять разів перепитують одне, я намагаюся, принаймні терпляче, пояснювати їм десять разів або більше одне і те саме, щоб все-таки мої пацієнти зрозуміли те, що я їм буду робити.
Тобто ваша особливість в терплячості.
І, і в тому, що я, ну, якби я не любив о, розмовляти, да, якби не любив пояснювати, то, напевно, би і терпіння у мене би не вистачило. Мої пацієнти е, після спілкування зі мною, вони виходять уже знаючи якусь інформацію. Не просто знаючи, що треба якусь там таблетку приймати, а чому приймати саме та, таку і чому саме в такій дозі.
Мені здається, ви просто дуже любите свою роботу.
Стовідсотково.
І в цьому ваша особливість.
Стовідсотково. Я, я скучаю за своєю роботою, якщо проходять вихідні, я знову та хочу йти.
Я вам щиро дякую за те, що запросили мене сьогодні додому. У вас чудова дружина, розумні діти, у вас чудова сім'я. Хай вам буде завжди тут тепло, затишно, комфортно. І бажаю отримувати задоволення від роботи, від того, що ви робите, від того добра, яке ви даєте людям.
Угу.
Хай воно вам повертається, це добро, двічі більше.
Дуже дякую. Дякую, що відвідали, що зайшли. Дякую за приємне спілкування. Я вже казав, що я люблю спілкуватися, люблю ходити в гості і люблю гостей запрошувати.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували вдома у лікаря-анестезіолога Рівненської обласної дитячої лікарні Павла Сільковського. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
А я цілий рік думаю про одне і те саме.
Про що ти думаєш?
М, Про, про, про американські підводні човни, про американські літаки, і про американські кораблі. І, і, і найбільше про президента, про Дональда Трампа.
Угу. Угу. Про Дональда Трампа думаєш? Що ти про нього думаєш?
Найкумедніша думка м, про нього це те, що, що я прочитав назву Макдональдса, і, і, і якщо відняти Мак і, і додати Трамп, то, то вийде Дональд Трамп.
Ага, це ти сам прийшов до такого висновку, да?
Так, його логотип м, це, це не буква М, це, це намальовані арки пе- на даху першого Макдональдса.
Слухайте, він у вас в дев'ять років знає, що таке логотип. Вундеркінд якийсь, чесне слово. Хлопці, відпускаєте свого тата пити зі мною чай?
Відпускаємо.
<laughs> Якимсь таким полегшенням, хай вже йде.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.